Підготовка зівка. Друзі, про цей термін знають ті, хто читав мої книжки, хто вивчав мої курси, PGN-курси, відеокурси. З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Це нічийна позиція, звичайно, тут багато шляхів, але шахісти грали не з дуже високими рейтингами, там приблизно 1600, і чорні зробили хід тура c6. Він ще не програє. Але правило, яке я постійно кажу учням і кажу в своїх книжках, в своїх відеокурсах. Не прив'язуйте фігури одну до одної. Не робіть їх взаємозалежними. Так, тура А7 ще не виграє, але позиція, бачите, стає неприємною. І цей хід вже є далекою підготовкою зівка. Потім у Майкла у голові залишиться те, що тура начебто тут стояла непогано, що начебто все нормально, що можна її ставити, що така позиція працює. І потім через це програє партію. Давайте подивимось. Я не буду показувати всі відрізки. Тут багато було помилок за обидві сторони, але вони догралися до такої позиції. Абсолютно нічийної після безлічі помилок. І у цій ситуації найпростіше кудись відвести туру подалі на С1, наприклад, можна й на С8, ну подалі відвести, щоб фігури не залежали одна від одної. А хід тура С6, така картинка в Майкла вже була у голові. Ви подивіться, така картинка у Майкла вже була в голові. Ось тура С6 і потім король Д6. В нього ця взаємодія в голові вже була. Я йому ще додам це в коментарях, я тут це не дописав. Що тура на С6 і король на Д6, і в нього все в порядку. І він не програє. І тому тут він робить хід тура С6, який сам по собі не є помилковим. А потім робить хід король Д6, який партію, звичайно, програє. Просто відійти кудись турою там, ну або шах дати, так, безліч варіантів. Ну, найкраще відійти подалі. Це приводило до нормальної позиції. Я не буду казати нічия, бо я бачив наживо, як тут КМС, доволі досвідчені КМС з рейтингом не онлайн, а таким 2200+, програвали позиції по турі, граючи на прапор, і гра була з додаванням 2 секунд. Загравалися і догравалися до ситуації, де потрібно або туру віддати, або буде мат. Але, ну, вірні рішення, скажімо так, тура С1 або тура С8. Я спеціально не кажу, що нічия буде як завгодно, або це нічия, тому що коли ми, знов, я постійно це підкреслюю в своїх книжках і курсах, коли ми втрачаємо мотивацію, думки як завгодно приводять до втрати концентрації уваги, а це приводить до жахливих зівків. Як це я міг? Як це я помилився? Та як ти й помилився, тому що Ти спочатку втратив мотивацію як завгодно. Якщо як завгодно, мозок, ха-ха, можна не думати, як завгодно. І потім це все стається. Друзі, ну і король d6. Побачте, як... Щоб побачити це, потрібно мати великий досвід. І ось бачите, ось ці дві картинки поєднати. Ось. На 74-му ході і на 88-му. Треба мати великий досвід, ну і все ж таки замислюватися над питаннями психології. Як ви знаєте, я, окрім того, що міжнародний гросмейстер, психоаналітик. І для мене ці питання не просто важливі, але й дуже-дуже цікаві. Хто хоче посилити такі якості якось використання різних психологічних трюків, як наздобути впевненості при своїй грі, так, то запрошуємо до нас у школу. Безпосередньо на заняття до мене або багато чого цікавого та корисного я розповідаю в своїх авторських інноваційних книжках або відеокурсах. Дякую за увагу. Пам'ятайте про термін, який багато років тому вигадав я, підготовка зівка. Тобто хід може бути сам по собі нормальним, але він йде з невірною ідеєю. І вже зрозуміло, що людина йде в цю пастку. Ось коли я багато грав, є в нас ще час? Дайте, є. Коли я багато грав на гроші, це був спочатку авторинок, я писав про це в своїх книжках, там дуже цікава історія, можна просто навіть купити книжку, щоб почитати ті історії, там їх дуже багато і покроково все розповідається. Потім, вже коли я слідкував за партіями своїх учнів, партіями свого сина наживо, і я знав, в яку помилку вони можуть зайти. І навіть роблячи гарні ходи, я іноді думав, хай краще зробить хід, який там буде, ну, умовно кажучи, за третьою лінією, але там буде надійна, спокійна позиція або атакувальна позиція, хай без матеріалу. Але іноді людина йде вірним шляхом, але відчувається, що все. Він ось-ось зараз помилиться, тому що можна поєднати рівень людини і той шлях, який він обрав. Тобто, коли, наприклад, в нас був останнє, що скажу в цьому відео, але це дуже важливо. У нас був, ми з ним в гарних були товариських стосунках, такий шахіст Микола Лівко. Зараз він в Аліканте, якщо мене чуєте, Микола, велика вам повага. Так ось, він все життя займався шахами. Я прийшов в шахи, він же був потужний першорозрядник.
Коли почалася війна, він був першорозрядним. І вже навіть не пробував виконувати КМС. Хоча грав сильно, хоча ну, розумів шахи, точніше, гарно. Хоча аналізував постійно все, працював з компом. Але колись я бачив, як він аналізує партію, і я зрозумів, що він не стане КМСом, на жаль. Чому? Тому що він намагається, ось приходить на наступний день після зіграної партії і показує, та в мене там з кимось була партія. Ось в мене я тут повинен був вигравати. І показує варіант дуже складний, де він забирає матеріал, бігає потім там королем по дошці. Тобто знаходяться єдині ходи. Микола, у вас не 3000 рейтинг, щоб це все знаходити за дошкою. Це нікому не цікаво, що ти міг виграти таким варіантом. Ти й тому програв, тому що ти обрав невірну лінію поведінки. Я завжди казав, розуміння важливої філософії набагато важливіше за безліч шахових факторів. І над цим ми теж працюємо. І про це я теж розповідаю в своїх книжках. Тобто, без чіткого розуміння шахової філософії, цих практичних та психологічних трюків успіху не буде. Навіть якщо ви будете сидіти, займатися, тренуватися по 8 годин на день. Це я вам кажу 100%. Добре, дякую за увагу. Використовуйте ідеї та поради з цього відео, і це буде, можливо, хоч маленькою, але допомогою вам на вірному шляху. Бережіть себе, до побачення. З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро.